Ви знаєте, мені здається, що у нас таке величезне захоплення якимись гучними назвами. Но є директиви до візиту президента України до Сполучених Штатів. Причому ці директиви цього разу мають такий несподіваний характер, тому що президент України хоче поділитися своїми думками про ймовірність закінчення війни не тільки з чинним президентом Сполучених Штатів, але й з кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів. Тому що ми розуміємо, що він може обговорювати з чинним президентом параметри нової військової допомоги, можливості цієї нової військової допомоги, як має діяти Білий дім, щоб посилити санкційний тиск на Російську Федерацію, як має діяти Білий дім з точки зору вторинних санкцій проти Російської Федерації, які є можливості, які є можливості щодо посилення співпраці України і НАТО. І тут це розмова на найближчі півроку, тому що фактично адміністрації Джозефа Байдена залишилося півроку. З кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів, звичайно ж, президент України може обговорювати виключно загальні питання. Що б вони йому не говорили, це виключно декларації. Ось хтось з них переможе на виборах. Потім буде приймати справи від нинішньої адміністрації. Ті люди, які будуть обіймати посади державного секретаря, радника з питань національної безпеки, міністра оборони, будуть радитися із своїми попередниками, будуть враховувати ситуацію в Конгресі. Є у них більшість, немає у них більшості. Будуть враховувати бюджетну ситуацію, які є гроші, які є можливості. Будуть враховувати, яка зброя на воєнних складах, що можна зараз віддати, чого не можна віддати. Будуть враховувати особливості зовнішньої політики Сполучених Штатів, наскільки можна йти на таку серйозну конфронтацію з Китаєм, коли мова йде про вторинні санкції, а з Індією, з якою Сполучених Штатів, скажімо, там стратегічне партнерство, а з іншими державами глобального півдня. Все це буде відбуватися приблизно через два-три місяці після того, як новий президент Сполучених Штатів почне діяти, тому що на цю передачу справ і на розуміння його новими співробітниками, а це будуть точно у всіх нові співробітники, як діяти в такій ситуації, піде не кілька тижнів, кілька місяців. І десь приблизно у Б... березень, у червні е, наступного року адміністрація зможе активно діяти. Ну це реальність. А якщо згадати, що потім будуть канікули, вибачте, за прозу життя, то вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вони точно усвідомлять, як їм рухатися. До цього моменту вони будуть до певної міри підтримувати статус-кво, який буде таке. Тобто допомагати Україні, щоб Росія не могла там далі просуватися, тиснути на Росію, але дуже обережно що при визначенні стратегічної лінії. Хто б це не був, Камала Гарріс чи Дональд Трамп. Камалі буде, звичайно, легше, тому що вона буде продовжувати політику свого попередника в будь-якому разі загально. Трампу доведеться визначити, яка у нього, у нього лінія. От ми бачимо, що він, в принципі, хоче розмовляти про мир не з Зеленським, а з Путіним. Про це говорить навіть його син. Про це сам Трамп неодноразово говорив. Значить, який можна запропонувати план перемоги людям, які визначаться своєю реальною не позицією, а можливостями тільки через мінімум півроку, максимум рік. Ну, просто давайте реально дивитися на політику. Реально. Не з точки зору наших бажань, а з точки зору реалій. Але те, що президент України і чинний президент Сполучених Штатів можуть говорити про параметри дій найближчі півроку, не про параметри миру, про параметри війни. Ну, це теж для мене абсолютно очевидно, але це директиви. Директиви до візиту. Їх вирішили назвати планом миру. Мені абсолютно, чесно кажучи, байдуже, яким чином президент називає документи. Якщо йому подобається назва «план перемоги», окей, хай буде план перемоги. Я ж не проти. Просто ми маємо розуміти реальну ситуацію. Те, що я вам перераховую, в принципі, це пункти плану, про які говорять там в Офісі президента України, про напрямки. Наскільки це потрібно показувати українцям, якщо мова йде про е, конкретні цифри воєнної допомоги? Про те, скільки потрібно танків, ракет, снарядів. Ну, я не думаю, що нам нужно, потрібно це з вами знати, тому що це має бути секретна інформація на рівні Міністерства оборони. Наскільки нас цікавлять, яким чином досягти перемоги з загальних речей, так що ми без Офісу президента цього не знаємо. Ми не знаємо, що нам потрібна більша військова допомога, що нам потрібна економічна допомога, особливо перед зимою, яку вже називають в ООН найбільш тяжкою зимою в історії України у зв'язку з ситуацією з генерацією. Ми не знаємо, що без вторинних санкцій Росія може воювати довгі роки, тому що в неї буде потенціал, на неї треба більш серйозно тиснути і працювати з країнами глобального півдня. Для цього, щоб це розуміти, не потрібно бути співробітником Офісу президента, можна просто дивитися телевізор, навіть марафон. Я не кажу там інші <laughs> телеканали. От. Але, вибачаюсь, в будь-якому разі рішення про закінчення війни будуть ухвалювати не Джозеф Байден, а Володимир Зеленський, а Володимир Зеленський і Володимир Путін.
І отут,
Це очільники ворогуючих держав. Мир укладається не між Україною і її союзником, а між двома державами, які ведуть між собою війну на смертельне виснаження. Принаймні таку війну проти нас веде Російська Федерація, і таку війну ми маємо вести проти Російської Федерації, якщо захочемо побачити колись, не восени цього року і не восени наступного, а колись світло в кінці воєнного тунелю. Поки що у нас є тунель, і це непогано. Тому що раніше і тунелю не було.
отут
Але до світла, до світла ще довгий час. І Росія робить все можливе, щоб знищити всі електростанції, які можуть подавати світло в кінець цього тунелю. От в чому ще проблема.
Вона взагалі парадоксальна, я б сказав, навіть не те, що непристойна, А, ну, якась просто дебільна ситуація, вибачте на слово. Тобто план української перемоги читали всі світові лідери, в пресу він десь скоро просочиться, я от очікую з понеділка кілька абзациків десь там в західній пресі е, знайти. Е, але це взагалі не обговорюється в Україні, це не говориться, не обговорюється з українським суспільством, це не обговорюється взагалі на рівні, зокрема, тих людей, які, ну, от йде мова про е, особовий склад Збройних сил України, які за цей план перемоги будуть ризикувати надалі своїм життям, здоров'ям і каліцтвом. Ну, тобто це взагалі дика ситуація, ну, от погодьтеся. Ну, тобто ми з усім світом обговорюємо план перемоги, який в Україні ніхто не бачив, і навіть прохання, ну, хоча б чуточку натякнути, це завжди, знаєте, викликає таке типу відмахування, як від якоїсь кусючої осінньої мухи, якого е, цього милого ти тут проснулася в сплячку, пора впадати, зима скоро. Ну, тобто я цього не розумію. І я більш ніж так, ну, я, може, буду помилятися, але більш ніж впевнений, що за основу в цьому плані перемоги, де для мене слово «план» є дуже важливим, бо це не є просто побажання чи візія, як там би мало бути, а це план. Тобто це є конкретна прив'язка і до дедлайнів, і до опис кожного кроку по ресурсозатратності. Ну, це ж план, це ж не просто написати повернення до кордонів дев'яносто першого року. Добре, всі схвалили. Далі що, будемо чекати ще сто років? Ну, тобто, коли воно стане, ну, реальним до практичного втілення. Тобто план – це не просто візія чи таке от ідеальна картинка, як би мало бути. Я от більше щось схильний так підозрювати, і дай Бог, щоб я наступного тижня, як то кажуть, виявився неправий, коли трошки більше інформації про це з'явиться. Але я щось схильний вважати і так припускати, що просто цей план перемоги – це буде, ну, майже під кальку скопійований і іншими словами переписаний цей документ, який просто є фількіною грамотою під назвою «Формула Зеленського», яка підписана всіма стома країнами, і два роки вона собі підписана, і, і що, і, і нічого. Не, просто там трошки додадуть якихось конкретних пунктів. Мені більше навіть мене буде трошки навіть і потішати, я вже собі дозволю якесь таке, знаєте, недобре слово для серйозної розмови, коли я в цьому плані перемоги у перших десятьох чи п'ятнадцятьох пунктах побачу, знаєте що? Роздачу завдань для всіх наших союзників. Оце буде виглядати так. Пункт перший. Ви маєте дати то. Пункт другий. Ти маєш дати то. Пункт третій. Ти маєш дати стільки-то грошей. До такого-то числа. Не просто. Це ж дедлайн. Ти маєш поставити то, з тебе то. І оце Я взагалі не здивуюся, якщо взагалі цей план перемоги буде базуватися на роздачі завдань і задач нашим західним союзникам. І це буде названо планом нашої перемоги. Ну, от це скоро буде так виглядати. І, ну, я не знаю, як до цього ставитися. Тобто, мені здається, що тут трошки би мало бути по-іншому. По-перше, це має бути все ж таки обговорено в українському суспільстві. Ну, коли ми в, в горнилі війни про все, що стосується війни, переломного, дізнаємося або постфактум, або заднім числом, або випадково через західні медіа, де там щось там просочилося, ну то, вибачте на слові, тоді ми якби не є суб'єктом того всього. Тоді в нас просто є державні правителі, які на свій розсуд роблять, що вони вважають, це двоє-троє людей, ну генштаб. Ну а суспільство просто якби є статисти, спостерігачі, вам головне платіть податки, платіть там всі збори і тихенько сидіть, ми вам все скажемо, як буде, і коли закінчиться, вам, знаєте, протрубимо з кожної праски. Ну от воно це такий підхід, і він є дуже образливий для пасіонарного суспільства. Тому що говорити про план перемоги з усіма, крім свого народу, ну, ви знаєте, якби тут не мені робити висновок.
Нам треба забути бути, знаєте, меншовартими. Ми чомусь думаємо, що хтось за нас в Вашингтоні вирішить ці питання. Це е, пастка, так не буде. Наша стратегія не співпадає, на жаль, з американською, чи навпаки, американська, на жаль, не співпадає з нашою. Тому наше завдання зараз – вибудувати свою стратегію перемоги. Плану перемоги не може бути без стратегії. І стратегія ця може бути асиметрична, вона може бути стратегією балансу, вона може бути стратегією очікування там проблем ворога, чи дефрагментації Росії, чи зміни режиму, але це має бути стратегія, згідно якої ми далі будуємо наші дії. І от е, я би хотів, це не те, що там питання ваше слушне, там, що думають за кордоном, я знаю, що вони думають. Е, ну давайте я вам скажу, вони думають, що ми готові віддати частину території. Ну це нам не підходить. Тому те, що вони думають, мене менше цікавить, ніж те, що ми сформуємо в їх уяві, що потрібно для досягнення цілей, а тут уже спільних цілей. Тобто, зрозуміло, що у нас різняться стратегії, але, наприклад, спільна ціль зупинити Росію, вона є. Тому от в такому контексті, я думаю, що треба говорити скоріше, щоб переконали якось ми американців свою стратегію трансформувати, робити більш гнучкою і з точки зору надання зброї, і з точки зору цілей. Ще раз наголошую, в них немає цілей перемоги України. Немає, попри слова. Словам не вірте. Слова – це слова. В Америці немає цілі перемоги України. На сьогодні. Це не значить, що її не буде завтра. І ми маємо так зробити, щоб вона з'явилася.
А яка зараз ціль, яка, от якщо так чітко окреслити ціль теперішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, я з ними спілкувався перші буквально три-чотири дні широкомасштабного вторгнення. Спілкувався з моїми колишніми візаві в Білому домі. Вони слухали рівно тиждень якісь поради, через тиждень стратегія була вироблена. Ця стратегія, вона складається з наступних. Перше, не допустити прямого зіткнення С Ш А з Росією. Друге, не допустити можливості Росії і атаки, і провокування країн НАТО, тобто зберегти е, ну, зобов'язання союзницьке С Ш А по НАТО, щоб НАТО, жодна країна не постраждала. І третє – це послаблення Росії для того, щоб вона змушена була змінити свої експансійні оці от цілі мілітаристські.
Зараз багато хто сподівається, що Байден все-таки достатню підтримку надасть. По-перше, на нього тиснуть союзники, наприклад, Велика Британія. По-друге, йому справді не варто уходити <clears throat> як фігурі, яка здала Україну. От він почав свою каденцію, каденцію з того, що здав своїх афганських союзників, а уходить, закінчує свою каденцію, каденцію як людина, яка е, не допомогла або здала фактично своїх українських союзників. Е, тобто є підстава вважати, сподіватися принаймні, що, можливо, підтримка Сполучених Штатів стане більш інтенсивною. Е, весь план Зеленського, як ми судимо по повідомленнях американської преси про цей план, фактично зводиться до одного, що дайте більше зброї. І е, цим цей план мені подобається. Це, власне, реалістична вимога і реалістичне завдання, і тільки про це і потрібно говорити. Все інше – це мирний план. Тобто мир для Зеленського – це означає більше зброї для того, щоб ми могли ще більше знищити наших ворогів. Це е, тверезий, хороший і продуманий план.
На нього відреагувала і Росія, тому що речник Путіна Пєсков заявив, що Кремль може погодитися вивчити план Зеленського для завершення війни, але для цього є одна умова – це публікація плану в офіційних джерелах. Але що саме він мав на увазі під такими джерелами, Пєсков не уточнив. А про що свідчить така риторика Кремля? Це от демонстрація нібито зацікавленості так, у завершенні війни чи реальний намір переглянути цей документ для подальших дій? Що ви думаєте? Чому говорять про це у Росії?
Росія зацікавлена в тому, щоб нам не стали більше допомагати. Вона зацікавлена в тому, щоб нам не дали дозволів на застосування далекобійної зброї, а якщо навіть дадуть, щоб цієї зброї було мало, щоб нам і далі дозовано постачали боєприпаси і озброєння, як це є зараз. А Захід саме цим і займається, він зацікавлений в контрольованому конфлікті, а отже дає нам мало цієї зброї. В цьому зацікавлена Росія. У Росії у самої є труднощі, це серйозні економічні труднощі, у них обвал вартості нерухомості в Росії, це серйозний предкризовий показчик, суттєва інфляція, вони менше стали продавати енергоносіїв, ніж продавали раніше. Тобто тут там є проблеми, скажімо. І коли нам здається, що проблеми тільки у нас, у Росії теж є проблеми. І для них дуже важливо, щоб Захід по-справжньому не включився в допомогу Україні. Саме тому вони поводять себе зараз обережно і намагаються не говорити зайвих дурниць. Їм це погано вдається, але принаймні така спроба є.
Зараз потрібно максимальні зусилля на, на полі бою, на, в політичному житті, в дипломатії. То, що президент Зеленський поїхав в Сполучені Штати Америки на Генеральну асамблею, це, звичайно, як з одного боку, це є, так би мовити, звичайний процес, що кожного року, в кінці року всі президенти і керівники країн з'являються в Нью-Йорку і розмовляють між собою, і висловлюють свої позиції, свої думки на Генеральній асамблеї з трибуни. Але зараз, звичайно, в нас була не дуже добра ситуація в дипломатії. Бачите, в нас поміняли міністра закордонних справ. На мою думку, Кулеба не був найсильнішим міністром, бо в нас була дуже дивна ситуація, що більшість міжнародних питань вирішувалося через адміністрацію президента, через пана Єрмака, який, звичайно, не є жодним спеціалістом в галузі міжнародних, міжнародних питань. Абсолютно ні. І тому заміна Кулеби на Сибігу, на більш потужного професійного дипломата, повинна принести свої плоди. Звичайно, у нас є проблеми, як вже ми казали, багато із послами, які повинні проводити політику нашої країни за кордоном. Ну, говорилося і про посла в Болгарії, про, про різних країн. Є деякі посли, які є дуже високого рівня, а деякі посли, на жаль, вони, так би мовити, по якомусь квотному партійному списку назначалися, і, на жаль, професійні якості цих послів є досить низькі, і допомоги Україні в цих країнах дуже важко очікувати. І тому президент Зеленський сам вирішив взяти ініціативу в свої руки, звичайно, і створив і якісь нові і нові пропозиції, каже, що це є план перемоги. Ну, це насправді не є план перемоги, це є план посилення позиції України і показання світу, що оцю проблему, проблему війни потрібно вирішувати. І потрібно вирішувати її чим скоріше. Бо чому не, не вирішується проблема е, закінчення війни з Росією? Тут є, звичайно, дві справи. Перша справа е, статут е, Організації Об'єднаних Націй, який робить безкарними фактично п'ять членів, постійних членів Ради, Ради безпеки, і Росія використовує, використовує оцю, оцю свою позицію. І, звичайно, другий пункт є той, той, що світ розділився, і деякі країни, які підтримують позицію Росії, вони підтримують, не стільки підтримують позицію Росії, вони виступають проти американської позиції. Ми в цій ситуації якось вважаємося як не, не, не то, що клієнтами Сполучених Штатів, а країною, яку Сполучені Штати підтримують. І тому дуже багато країн, країн з глобального півдня е, мають не дуже позитивне відношення до, до нас, на жаль. І тому одне з завдань президента Зеленського в Нью-Йорку буде зустріч з лідерами країн глобального півдня, щоб їх переконати, показати, довести, що насправді відбувається в Україні, що відбувається загарбницька війна, яка порушує всі світові закони, всі міжнародні закони і всі установчі документи Організації Об'єднаних Націй. Оце є основний пункт е, нашого президента, який змушений все-таки зараз взяти ініціативу в свої руки, ініціативу на міжнародній арені по переконанню всіх, всіх і союзників, і несоюзників в тому, що нашу позицію, що війну треба закінчувати, і, і треба закінчувати так, щоб Україна залишилася вільною і самостійною державою в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.